Усіх вітаю. Субота, ранок, хмарно, п'яте жовтня, двадцять четвертий рік. Війна ще йде. Тут мені вчора гидкий коментар написали, ну чого ще можна від завойовників чекати, що українська мова – це пташина мова. Ну, що за марення, вони пишуть. Але я не сказав, якою мовою їм доводиться розмовляти. Я, як і раніше, мовитиму з прифронтового українського Харкова своєю рідною українською мовою.
Рекомендую розмовляти блогерам з Харкова теж українською, щоб поменше було підписників з країни-агресора. Я взагалі не хочу з ними спілкуватися і щось їм доказувати. Вони не люди, вони терористи та викрадачі унітазів. Їм колись-небудь станеться за звірства та вбивство мирних мешканців України. І за мене також, що я боюся вийти на вулицю, знайти нормальну роботу, приходиться збирати макулатуру, щоб вижити. Підписуйтесь на канал, просуваємо далі український YouTube.
Слава Богу, поки живі. Слава воїнам Зе Ес У. Україна понад усе. Сьогодні була незапланована здача макулатури та плівки трохи. Заробив аж тридцять сім гривень. Ну і за те, дякую Богу, що можу ще заробляти і жити на білому світі, в українському Харкові та в європейської Україні. А загарбники хай там собі вештаються на Росії і не сують свого клятого носа в цивільний європейський світ.